Вітаю, ви на каналі TVi, це «Окрема думка» в цю студію, в студію прямого ефіру. Останні кілька днів ми запрошуємо експертів, громадських активістів, журналістів для того, щоб говорити про останні події, власне, які вирують в самому центрі Європи, в українській столиці. Сергій Руденко, мій колега, журналіст, публіцист, який відстежує настрої в блогосфері, що відбувається, про що пишуть і про що говорять здебільшого ті, хто і телевізор, напевно, сьогодні не дивиться.
Та, доброго дня. Насправді блогосфера живе своїм життям і досить активним. Як сьогодні написала в своєму блозі на Фейсбуці, на сторінці в Фейсбуці тележурналістка Тетяна Даниленко, відкриваєш френд-стрічку вранці, і ти розумієш, що всі інтернет-видання, всі телеканали програють соціальним мережам. Тобто під час цієї міні-революції Євромайдану стало зрозуміло, що соціальні мережі дуже сильно пішли вперед і дуже багато інформації з'являється в соціальних мережах. Ну, що з'являлося упродовж доби у мережі, упродовж е, сьогоднішнього ранку? Перше, те, що е, дуже великі колони автомобілів йдуть з східної і з південної областей України, везуть до Києва учасників так званого антимайданівського, антиєвромайданівського мітингу.
Угу. Угу.
Я сьогодні був вранці у Маріїнському парку.
Там зводять сцену.
В Маріїнському парку є сцена, там виступають люди.
Так. Угу.
Дуже багато людей такої спортивної зовнішності там ходить, працюють кухні польові, і це все по периметру охороняє міліція.
Угу. Угу.
Вулиця Грушевського до Європейської перекрита, тобто пройти неможливо, охороняє міліція. На самій Європейській площі зараз зводиться сцена. Робітники, з якими я спілкувався, мені не пояснили, що це має бути за акція, але говорять про те, що завтра чи післязавтра там мають відбутися акції так званого антимайдану, тобто оцих от людей, які, яких звозять з усіх регіонів України.
Звозять інколи попри власну, власну волю.
Очевидно, звозять не безкоштовно, тому що у соціальних мережах і нам на сторінці TVi на, на Фейсбуці дуже багато пишуть про те, що податко, навіть податкові збирають людей через підприємства, дають рознарядки про те, що люди мають поїхати до Києва.
Угу. Угу. Угу.
Наскільки це відповідає дійсності, сказати дуже складно, але якась концентрація людей у Маріїнському парку зараз йде. Я це бачив на власні очі. Євромайдан живе своїм життям, там дуже величезні барикади по всьому периметру, це все охороняється з такими загонами самооборони. Біля вулиці Садової на перетині з Інститутською, де знаходиться будинок уряду, стоїть дуже велика піротехнічна машина. Ну, мені кажуть, вже написали користувачі мережі, що вона стоїть з одинадцятого грудня. Що там піротехніки роблять, кого знову замінували. Тобто ця тема знову стає предметом жартів у соціальних мережах.
Угу.
Про це дуже багато говорять, дуже багато фотожаб роблять з приводу цього, де головний герой Азаров і так звані бімби.
Угу. От, е, питання провокаторів. Це питання, яке піднімають весь час активісти, які перебувають на Майдані. Питання якихось провокаційних повідомлень в соціальних мережах. Як можна це контролювати і як уникнути, аби не стати жертвою таких провокацій?
Ніяк, ніяк це не можна проконтролювати, тому що, оскільки я е, конт- намагаюся стежити за всіми повідомленнями, які з'являються в Твіттері, Фейсбуці, на Однокласниках і, і, скажімо так, і в блогах на різних сайтах, уникнути цього дуже складно.
Угу. Угу.
Тому що, наприклад, на одному із сайтів, який е, контролюється е, представником сім'ї, так званої сім'ї Віктора Януковича, з'явилася інформація вже давно про те, що начебто на Майдані є небезпека поширення туберкульозу у зв'язку з тим, що там людина померла, здається, десять днів тому назад, ну десь тиждень тому назад, знайшли мертву людину, що вона хворіла туберкульозом, і на цьому, в блогах, на цьому сайті з'явилося повідомлення від якоїсь міфічної істоти, тому що там ні імені, ні прізвища немає, про те, що насправді це дуже небезпечно.
Угу.
І цей блог дуже сильно піарився на цьому сайті. Тобто найбільше число людей намагалося, намагалися вони покрити цією інформацією. Тобто чуток дуже багато, але треба розуміти, що в наш час, коли Фейсбук і Твіттер, і взагалі соціальні мережі, і інтернет-видання відіграють дуже важливу роль у суспільстві з приводу інформування, вони можуть грати не лише в плюс там мітингувальникам, які стоять на Майдані Незалежності, а й в мінус, тому що контрагітація також ведеться.
Угу.
З'являється дуже багато інформації про те, що буде бійня, наприклад, чи завтра, післязавтра називають.
Субота-неділя називають, та, і, власне, лідери опозиції називають суботу.
Тому що п'ятнадцятого грудня опозиція збирає велелюдний мітинг на Майдані Незалежності.
Mm.
Всі говорять про те, що там можливі якісь е, певні е, непорозуміння, що там можуть з'являтися люди в символіці євромайданівців і провокувати на бійку.
Угу.
Е, Напевне, що ніхто не може цього сказати, але от спостерігаючи за Євромайданом, я можу сказати, що зараз там досить високий рівень самоорганізації. Тобто, видно, там є ключові гравці, ну, ключові командири, які контролюють сегменти цього Євромайдану.
Угу.
Там працює кухня, яка годує людей, там які знаходяться на Євромайдані.
Угу. Сергій, а чи за допомогою соціальних мереж відстежують європейці все, що відбувається в, в Києві, зокрема в Києві, власне, в Україні? Тому що, мені здається, це надзвичайно вражаюче дійство. Це європейський стяг, який несли мільйонна хвиля людей, які вірили в те, що під час Вільнюського саміту та Янукович міг би підписати цю злощасну вже угоду, та, яка, власне, спричинила все, весь, весь, всі ці революційні настрої тут в Україні. Мені здається, якщо ти бачиш, як тобі довіряють, а, власне, це була довіра до європейських цінностей, до європейських традицій, ну, я не знаю, напевно, якісь би дії мали бути з боку європейців, ну, принаймні, європейці могли запропонувати можливість розглянути документи щодо безвізового перетину кордонів для українців, для українців і таке інше. Наскільки є зацікавленість, наскільки серед відвідувачів цих соціальних мереж є європейські журналісти, експерти, політики?
Я стежу за сегментом там українським, польським соціальних мереж і російським. Я бачу, що це зацікавлення є. Ну, принаймні, навіть російські популярні і актори, і громадські діячі висловлюються в підтримку, на підтримку.
На, на підтримку, так.
Ну, принаймні, Лія Ахеджакова висловилась на підтримку.
Так. Ну, щоправда, Лія Ахеджакова сказала, що е, ясна річ, що Європа би користі ніякої вам не, не принесла.
Ну, це те ж саме, між іншим, сказав і Михайло Задорнов в своєму ЖЖ.
Так.
Він написав про те, що ну, він там розуміє бунтівників, як він називає бунтівників, українських бунтівників, і що режим Януковича, мовляв, має впасти, тому що, ну, насправді така ситуація, але не поспішайте до Євросоюзу.
Угу.
Ну, тобто, все-таки у росіян, які коментують на, нашу ситуацію, то те, що відбувається в Україні, все ж таки...
Угу.
Е, свої, да, свої інтереси російські, навіть, ну, якщо це не проімперські, то, скажімо так, проросійські, тобто з точки зору от, е, Росії.
Через призм, призму, та, російську. Угу.
Щодо е, поляків, то поляки на знак солідарності з українським Євромайданом присвячують там цілі полоси своїх газет, вони там пишуть «Україна, ми з вами».
Угу. Угу.
І е, для поляків дуже важливо, зрозуміло, в нинішній ситуації не отримати біля своїх кордонів е, територію, яка контролюється Москвою.
Так.
І для них дуже важливо, щоб Україна все ж таки була в Європейському Союзі, тому що, ну, так, у кожного свої інтереси.
У кожного свої інтереси тут, так. Але Украї... інтереси нас, українців, вони передусім. Ми поговоримо про це з науковим директором Інституту євроатлантичного співробітництва Олександром Сушко одразу після реклами на каналі TVi. Залишайтесь з нами, це «Окрема думка». Дякую, Сергію.
Це окрема думка. Ми повертаємося в студію прямого ефіру, де з моїм колегою, журналістом Сергієм Руденко, власне, говоримо про останні події в Україні і е, про е, кілька повідомлень сьогоднішніх. Я хотіла, щоб ми також повідомили нашим глядачам, що кілька е, власне хвилин могло лишатися до початку засідання за круглим столом, в якому мав взяти і участь і президент Янукович, проте жодної інформації про те, чи розпочато цю зустріч, чи ні, поки що немає. Ну, а я нагадаю нашим глядачам, що круглий стіл мав назву «Об'єднаємо Україну», і, власне, це е, ініціатива і адміністрації президента також. Те, що президент заявив, що він готовий спілкуватися з лідером опозиції, власне, шукати вихід із політичної кризи. Що це може означати, власне, для українців і для самого президента? Чи може це врятувати перспективи президента Януковича?
Хотілося б, аби справді був круглий стіл за участю і президента, і лідерів опозиції, і лідерів громадськості, яка знаходить лідерів громадськості і взагалі громади, яку представляють ті, хто зараз перебуває на Майдані, і тих, хто перебуває на Майдані. Тому що насправді в нинішній ситуації виникає дуже дивна якась така історія, тому що одинадцятого грудня президент Янукович розповсюдив відеозвернення, в якому він сказав, що він готовий сісти за стіл переговорів з опозицією. Тобто я сьогодні відстежував спеціально і, і, і вчора відстежував всі повідомлення е, прес-служби адміністрації президента і висів, ну, умовно кажучи, на сайті адміністрації президента. Він не оновлюється, цей сайт. Мені не зрозуміло, є президент в державі, чим він займається, яка в нього реакція, що, як він реагує на те, що відбувається в Україні. І взагалі, що це, якщо вже говорити про круглий стіл, як він має бути, хто там має бути представлений на цьому круглому столі? Тому що напередодні одинадцятого грудня ми пам'ятаємо, як Віктор Янукович зустрічався з трьома попередниками – Віктором Ющенком, Леонідом Кравчуком, Леонідом Кучмою.
Угу. І да.
Це теж називалось круглий стіл. І після того Леонід Кравчук організував круглий стіл у Палаці Україна, куди опозиція не з'явилася, з'явились лише представники регіонів. Так от,
Ну, але, але ми навіть пам'ятаємо, що за результатами того круглого столу, коли всі президенти наполягали на ніякому разі не силовому варіанті вирішення цієї проблеми, ми знаємо, що зачистку біля будівель адміністративних та було їх взяли в коло, власне, та.
була спроба витіснення людей із Майдану Незалежності в ніч. Так, і це, ну, найбільша проблема зараз проблема довіри. Тому що Віктор Янукович може піти на круглий стіл, на якісь переговори. Питання лише в тому, чи буде опозиція вести переговори з Віктором Януковичем. Принципова позиція одного із лідерів опозиції Юлії Тимошенко, яка перебуває зараз в ув'язненні, що опозиція не має сідати за стіл переговорів з Януковичем.
Тобто е, у Юлії Тимошенко така позиція.
Там.
Лідери опозиції, я так розумію, що вони готові в якомусь форматі розмовляти з Януковичем.
Угу.
В якому форматі ніхто не може зрозуміти, тому що, ну, направду, мені здається, що відсутня якась комунікація, ну, звичайна комунікація між лідерами держави, тому що лідерами держави я називаю не лише президента, прем'єра, а і лідерів опозиції, тому що це є політична еліта, вони керують державою і вони мусили домовитись про якусь розмову. Якщо розмовляти нема про що, значить опозиція має сказати, нам з Януковичем розмовляти нема про що, ми з ним не сядемо за стіл переговорів.
Угу. Угу. Ну і, власне, сьогодні, чи не вперше за всі останні е, дні, е, з'явилася реакція Рената Ахметова на події, що відбуваються, який, власне, призвав, ну, мовою оригіналу я процитую, е, гарячі голови сісти, власне, призвав політиків остудить голови і сесть за стол переговорів. Якщо ми говоримо, що насправді Євромайдан – це, власне, не стільки народне віче, а якісь конфлікти великого бізнесу, який зазнавав утисків з боку е, сім'ї також, то е, чи можемо ми думати про те, що у такий спосіб найближчим часом, спосіб перемовин е, політичних і бізнес-еліт, е, таку кризу буде розв'язано?
Мене дуже дивує, чому от упродовж всього Євромайдану і всіх подій, які відбуваються в Україні, люди, які, яким є що втрачати в Україні, а це представники там бізнесу великого, люди, у яких є статки, у яких є заводи, у яких є те, що вони можуть позбутися, власне, цього, якщо революційна ситуація буде розвиватися.
Угу. Угу.
Чому вони не артикулюють прямо свою позицію? Тобто зараз би кожен голос там на підтримку Євромайдану, чи там на, на підтримку якогось громадського миру, чи е, взагалі в, в, якісь меседжі, вони були позитивно сприйняті суспільством.
Угу.
Але люди, які входять там в топ двадцятку чи в топ тридцятку багатіїв України, просто відмовчуються. Я не знаю, можливо, вони там ведуть сепаратні переговори між собою і з Віктором Януковичем також, але е, суспільство має знати, що ці люди думають, тому що ну, насправді виходить так, що вони знаходяться між цими барикадами, тобто вони не можуть визначитись, що, що їм в цій ситуації робити.
Угу.
З одного боку сказати, що е, треба Януковича усувати від влади, чи з іншого боку сказати, що треба розганяти Майдан.
Угу.
Тобто вони вибрали вичікувальну позицію, і це небезпечно також для них, тому що е, у них має бути позиція.
Ну, бачите, вони звикли, вони там, вони звикли рахувати гроші, а гроші не люблять, не люблять галасу великого, тому вони так поводяться.
Але в будь-якому разі їм не уникнути цього. Тобто те, що Ахметов вийшов і почав щось артикулювати, це, це вже добре. Щоправда, це пізно він вийшов і сказав там свою позицію. Це Треба було зробити там після подій першого грудня або тридцятого листопада, коли там побили людей біля стели Незалежності. Тобто все-таки люди, які контролюють і впливають і, і на українську політику, і на український бізнес, е, мусять якось е, вибирати, що їм робити в цій ситуації.
Угу.
Зрозуміло, що представники малого та середнього бізнесу, який фактично в Україні зруйновано і, скажімо так, мінімізовано, да, нинішньою владою, вони зараз є на Майдані. І те, що ми бачимо, що і представники великих компаній з'являються на Майдані і артикулюють свою підтримку, це все-таки певний показник, що ніхто не хоче жити так, як жили там до Євромайдану.
Угу. Угу.
Нікого не влаштовує утиски і руйнування бізнесу.
Чималу роль в цій всій кризі, яка виникла в Україні, може зіграти парламент, але яку саму? І чи погодиться, власне, парламент і парламентарі на таку вирішальну історичну роль? Ми поговоримо це, про це одразу на каналі TVi. Після реклами залишайтесь з нами, це окрема думка. Сергій Руденко висловлює сьогодні в окремій думці свою, власне, думку на події, які відбуваються останнім часом в Україні. Якщо ми будемо говорити про вирішальну роль парламенту і про можливість зміни до Конституції і повернення до Конституції дві тисячі четвертого року, наскільки це можливо, наскільки сьогодні е, сили в парламенті погодяться на те, щоб проголосувати за ці зміни?
Я думаю, що сили, які зараз в нинішньому парламенті знаходяться, нічого не зможуть зробити взагалі і не, ста-, не зможуть стати активними учасниками тих подій, які відбуваються зараз на вулицях Києва, тому що, ну, такий шанс у парламента був, коли вносилось подання про відставку президента, прем'єра Азарова.
Азарова, так.
Тоді парламент не підтримав постанову, яку підготувала опозиція. Комуністи сказали, мовляв, ми також готові проголосувати, але в нас своя так постанова, тобто Симоненко і його товариші розіграли всю комбінацію, тому що ця постанова, про яку вони говорили, не була зареєстрована і фактично не ставилась на голосування.
Але в нас є свій пакет, так. Угу.
Тепер парламент до лютого місяця не має за Конституцією права відставляти уряд Азарова. Тобто уряд Азарова може піти в відставку лише у тому разі, якщо цю відставку підпише президент Янукович. Тобто в нинішній ситуації парламент навряд чи стане гравцем і якимсь активним учасником, ну як законодавчий орган, якимсь гравцем чи учасником розру-, розрулювання цього конфлікту. Щодо е, політичної реформи дві тисячі четвертого року, яка була відмінена Конституційним судом дві, е, в вересні дві тисячі десятого року.
Знову ж таки, не парламент має вирішувати це питання. Очевидно, питання конституційності або законності того, що сталося два чи три роки тому назад, мають давати там Європейський суд чи, скажімо, якісь вищі судові інстанції України, ну туди можна апелювати. Тому що виходить справді дивна ситуація. У лютому дві тисячі десятого року президент Янукович був обраний під одні повноваження, які були прописані змінами до Конституції, які ухвалювались в дві тисячі четвертому році, за якою в Україні була парламентсько-президентська республіка. У вересні, через дев'ять місяців після того, як Янукович заступив на посаду президента, змінили устрій, ну не устрій, а систему управління в Україні, і е, вона стала знову президентська. Тобто функції парламента були понижені, а функції президента розширені. І тут колізія правова, тому що е, президент Янукович був обраний під одні повноваження, а набув він інших повноважень через дев'ять місяців і зараз керує державою і застосовує ті повноваження, які, власне, не були проголосовані чи підтримані людьми. Тобто він обраний президентом, але під ті повноваження, які мали бути в парламентсько-президентській республіці, коли парламент формує уряд, парламент може його відставити, парламент має дуже багато повноважень, а президент лише там візує рішення парламенту і впливає також на ситуацію в державі, але не так, скажімо, не, не в такому обсязі, в якому зараз Янукович керує державою.
І, але все ж таки, маючи намір наблизитися впритул до Європи, ми мали би використати і таку можливість змін до Конституції за європейськими стандартами.
Я думаю, що, що такі е, зміни і, власне, ті зміни, які були до дві тисячі десятого року, починаючи з дві тисячі п'ятого року початку, все ж таки ми до цього прийдемо, можливо, з іншим президентом, тому що всі розуміють, що та система влади, яка зараз є, коли е, в Україні президент і цар, і Бог, і він повністю контролює все, і ніхто не може йому в цьому завадити, uh-huh. ця е, модель є дуже небезпечною, тому що прихід будь-якої людини до влади означає, що концентрація в руках однієї людини, а в нашому варіанті ще й однієї сім'ї, сім'ї з великої, означає, що ну, кілька людей тримає всю державу. І навіть ті депутати, які знаходяться у Верховній Раді, і міністри, їм відведена якась така другорядна роль в цьому масовому дійстві. Тобто вони масовка дуже великої, потужної групи, яка зараз знаходиться при владі.
Ну, ми будемо сподіватися, що ці люди також усвідомлюють свою невеличку роль, хоча насправді ця роль могла би бути дуже вирішальною з погляду на останні події, які відбуваються в Україні.
Хотілося б, мені б дуже хотілося, аби парламент все ж таки мав такий вплив, який він демонстрував там ще п'ять років тому назад чи десять років тому назад, тому що я в політичній журналістиці працюю давно. Я пам'ятаю дев'яносто четвертий рік, дев'яносто п'ятий, дев'яносто шостий, коли були конфлікти між президентом Кучмою і головою Верховної.
Проти... Так, було жорстке протистояння, так.
Зараз цього немає. Тобто, ну, фактично виходить, що немає цієї системи противаг. Тобто є тільки влада однієї людини.
Угу.
Немає е, розподіленої системи, розгалудженої системи влади. Тому що, ну, навряд чи Рибак буде опонувати так, як колись Мороз опонував Кучмі.
Угу. Кучмі свого часу. Ну, це означає, що вся система державного устрою потребує неабияких змін. Ми будемо спостерігати за всім, що відбувається. Окрему думку сьогодні висловив в прямому ефірі каналу TVi Сергій Руденко. Дякую за довіру до нашого каналу. Зустрінемось в понеділок о цій же порі. На все добре. Ну что, орден вам или медаль? Я скажу, зачем его?